Наступний лот, який до нас приїхав, Nissan Rogue Sport, комплектація SL максимальна. Зробимо також його розпаковку. В дверцях так нічого немає, але подивіться, зверніть увагу, як для американців салон максимально чистий.
Ух ти.
Тут є тільки пил, але ну, автомобіль був в дорозі океаном, дорогами, тому в принципі це допустимо. Ось, але як для американців просто нереально чистий салон. Ну, як правило, такого не буває. Повірте, я знаю, про що я говорю. Так, бардачок. О, бардачок пусто.
Опа, через волоси пробралась і пуста.
Жень, давай ми обійдемо з тобою цією стороною, тому що, ну, пусто.
Може, там щось знайдемо? Може, багажник попробуй.
Я боюсь, щоб вона не поїхала. А багажник заклеєний, я не буду.
А, да. Так, ми йдемо. Що з цієї сторони скажеш?
І так, в дверцятах знову ж таки пусто.
Ух ти.
Окулярів у нас немає. Зеркало на місці, якраз для водія.
Оля, ти де? А ти де, ти там машина йде?
Підлокітнику.
Опа!
Підлокітнику.
Нічого.
Ми знайшли ось таку
А, є щось? Це що?
медальку.
Це медаль?
Ну, я не знаю.
А ну, дай подивитися. Дай я покажу.
Ну, це теж щось зв'язано з...
Це щось воєнне.
А мені здається, зі спортом, ні? Кабельок.
Прикольно.
Кабельок.
Можна зарядитися.
Підлокітнику в нас є, ну, жіночі резинки, але я чогось сумніваюся, що тут їздила жінка. Можливо, чоловік, у якого були або донька, або це дружини.
А може, у нього волоси длинні.
А, ну, до речі, для американців так, це нормально. Коли будуть... Дай покажу панорама. Ціла. Скло лобове теж ціле, бачите? Наскільки гарний автомобіль. Багажник ми вам покажемо, можливо, згодом, тому що він заклеєний, не хочеться його лізти. Ось такі автомобілі приїжджають з Америки. Ми купуємо тільки з мінімальними пошкодженнями. Якщо вам цікаві ці варіанти або ви мрієте про якийсь інший автомобіль, звертайтесь до нас і ми допоможемо вам з вибором.